У вас розпочинається інфаркт, якщо ви маєте наступні симптоми. І так, перше, це біль, який виникає за грудиною. Цей біль виникає під час фізичного навантаження. Вам стає страшно, у вас виникає липкий холодний піт, у вас може почати знижуватися артеріальний тиск. І першою допомогою завжди, поки приїде швидка, або, наприклад, коли біля вас нікого немає, це правильне дихання. Ви робите глибокий вдох і потім приривчасто починаєте видихати. Таким чином ви різко стимулюєте скорочення діафрагми. Робиться це наступним чином. Вдох і отаким чином видих. І це робимо постійно, поки не прийде допомога. Саме таким чином ми допомагаємо через скорочення діафрагми скорочуватися нашому серцю. І це в експериментах довело, що збільшує в декілька разів виживаємость людей. Тому якщо у вас розпочинається інфаркт, запам'ятайте, це вправа для того, щоб ви вижили.